О, мамусік, ти вже встала. Ну давай швиденько двері відкривай, поки Муська не бачить. А де вона взагалі там? А, ну, а може, там собі грається. Давай швиденько, пошли дачний прапор піднімати. Ну, давай, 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 давай. О, наконець-то я перший буду, ніхто під ногами мені не буде тут бігати. Давай, давай. А, о, а що там на дворі? Вчора була гроза, гриміло, я так перелякався. Мамуськи вообще нічого, ходить собі, як нічому не бувало. Мала, що з неї візьмеш?
Безстрашна. То добре.
Ну що, давай, піднімай дачний прапор. О, і дачний прапор, бажаю, піднято. І що там на термометрі?
О, бо термометр плюс двадцять і не дуже ти похолодало.
Відкривай віконце. І що там? Мамусік ні. А де це вона? М? Де вона? Попреться поперед мене то ні. О, а на вулиці сніженько. Гарненько, прохолодненько. Тільки, мабуть, трішки мокровато прийдеться тобі лапки миє мити. А я так цього не люблю. Ей, ну, посиджу тут трішки та й піду на променад. Що там? О, мокро, мокро, да. Зато прохолодно, пташки співають. М. Дощ прийшов так гарно. Ну, а де та Муся? Щось мені, ну, дуже сумно тут ходити. Ні, ні, треба й покликати, я привик з Мусічкою виходити.
Піду-ка я її покличу. То то не порядок.
Муська, Мусько, це йти й шукати, мабуть, десь по хаті ходить. Муся, а ну йди сюди. І ти, і ти пройдемося по вулиці, тут там добре, прохолодно, тільки ти ж мокровато. Що ти там, де ти там, кицюнечком? Та я тут, тут, я вже прийшла. Зараз кухтики поточу. Та давай скоріше. Давай прапор я вже підняв. Та я бачу, бачу, ти без мене підняв. Ну, подивися, яка краса на ось пригода.
Я тільки когтики свої поточив. Моя ж дівочка, мені ж манікюрчик треба зробити перед виходом на вулицю. Ну да, ну да, як і всі дівочки, по годині будеш зараз збиратися.
Манікюр треба, давай. Там ще. Давай, мамусі, відкривай двері. Відкривай, мамусіка, двері, і ми разом з Мусічкою підемо на променад. Пішли, пішли, а то мені щось сумно було без тебе. Я вже якось привик, що це мале під ногами шевелиться.
Ну, де ти там ділась?
Та зараз я ж ось достигла, мені треба пописати, в туалет сходити.
Ну, що ти, ну чесно, як маленька якась.
Маленька, і що? Зараз говоримо, щоб гарно була ж дівчинка, скрізь порядок, повинен бути вся постіль застелена, туалет засипаний. Та не зараз.
Подивися, яка тут краса, ляпота. Все мокре, іди сюди, Мусік.
Та йду, йду я вже. Та шевелись ти там. Іду, Сонік, іду, почекай мене, я не встигаю, я ж маленька ще, в мене ніжки маленькі. Ой, як мокро. Та знов мокро, ти представляєш, вчора було так сухо, сьогодні мокро, щось не пойму. Ой, зате гарно. А всім підписочникам бажаю гарного робочого дня, робочого дня. Хто відпочиває собі, відпочивайте. Ваша Муся, цьопки-бумки, пока! Я побігла на променад з Соніком. Я також бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока! Ну, я побіг за цей малечою наблюдати, а то десь тіче, мамка насварить. Ну все, спокійного дня всім. Пока.